You do, yeah. These shapes and colors overwhelm my vision. Losing color, oh, I'm losing color.
Поклик кристалу. Кривенький комікс, створений аматорами чи щось більше. Я Marian Kruk, і я прилетів розповісти вам про свій комікс. Тому заварюйте чай, каву, беріть смаколики і погнали. Почнемо з самих початків, в еру зародження цього всесвіту. Ми з сестрою лише вигадали раптову ідею. Ми говорили пізно ввечері про своїх персонажів у чаклунському сеттингу, бо ми часто говорили про якісь плани та ідеї з персонажами та часто їх малювали. Тож тоді у мене виникла ідея, а що якщо у всесвіті чарівників є далека планета з супергероями? На наступний день ми вже намалювали перші малюнки з цими персонажами і взялися продумувати їхній всесвіт, що у нас виходило набагато гірше. Було вирішено, що антураж історії має бути середньовічним з примішками сучасності. Так ми і почали історію Чеда, Шедоу та Жизель. А про стару історію ми якось зовсім забули, і вона вкрилася пилом. Але ця історія була лише однією ступенькою для нас на шляху до вершини. В ті часи я захоплювався анімацією, але, на жаль, я швидко зрозумів, що я не зможу реалізувати свої ідеї в анімації, і це пішло навіть на краще, бо ми частіше малювали та говорили про всесвіт, у якого ще тоді не було назви.
Це був приблизно дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і після появи Чеда, Шедоу та Жизель з'явилися ще приблизно десять персонажів. Пам'ятаю, ми тоді лише переїхали і в домі не було інтернету. І ми кожен день малювали, тому персонажів з'являлося все більше і більше. Всі вони разом доповнювали всесвіт та один одного, та створили певний ґрунт, на якому в подальшому виросла ця історія. Також в той час ми вже вигадали, як люди отримують силу у всесвіті поклику кристалу, та поділили персонажів на умовні три групи. Перша – звичайні люди, супергерої. Друга – мутанти, люди, які народжені з силою. Та третя – носії кристалів, люди, які отримали сили від кристалу. Всі ці персонажі, хоча і утворили навколо себе непогану таку історію, але сюжетом, а точніше цілісним сюжетом, це було складно назвати. І хоч ми продовжували писати міні-історії та малювати цих персонажів, але швидко зайшли в глухий кут. Це на деякий час призупинило всю роботу. Тепер, коли ми дізналися початок, то можемо перейти до середини. Як думаєш, коли вже настане наша черга? Коли вже про нас згадають у коміксі? Скоріше за все ніколи, Ітане. Але ми маємо триматися. Нарешті я вирішив зробити важливий крок. Я приходжу до сестри та кажу: все, мені набридло, ми починаємо писати книгу. Так і сталося. Ми почали перший розділ історії «Поклик кристалу». До речі, про назву. Я довго не міг її вигадати. Але одного разу я згадав про книгу «Поклик Ктулху», і мені здалося, що це досить хороша назва. Так і виникла назва «Поклик кристалу». Бо по сюжету кристал шукає носія, а деякі, спойлер, кличуть та взивають до людей. Тож ми почали писати книгу. Я писав так, як знав, погано, неточно та з помилками. Але писав розділ за розділом. Вирішив я писати Бо ніколи не думав, що потягну щось більше, ніж текст. Я хотів створити комікс, але, якщо чесно, серйозно про це навіть не думав. Але, як я думаю, все навіть на краще, бо з розписаним сюжетом можна зробити, що хочеш, якщо на це буде змога. Тому за якийсь короткий термін ми написали перший том книги. Ми малювали до кожного розділу ілюстрації та обкладинки і намагалися піарити книгу, але на ній так і не зібралося навіть одного коментаря. А я так хотів, щоб хтось помітив наші старання. Різко, незрозуміло чому, я зрозумів, що вже пора. Я вирішив навіть у кінці першого розділу книги написати, що ми починаємо роботу над коміксною адаптацією. Чорт, я забув сказати, що на початку ми зіштовхнулися з проблемою, що хоча ми і думали, що багато знаємо про персонажів та їх світ, але на ділі ми не знали такі елементарні речі, як назви міст, де живуть герої, хто їхні батьки, а головне, ми не знали, як починати та куди рухати історію. І приблизно тоді в процесі було вигадано іспит на героя та деяких персонажів, які прийшли на нього. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року ми виклали книгу та приблизно тоді вигадали назву. Тому запам'ятайте цю дату, це день поклику кристалу, на який я навіть малюнок малював. Робота над першим розділом коміксу була дуже цікава, бо приходилося змінювати деякі моменти з книги, бо вони були недопрацьовані. А ще в них було мало діалогів. Це можна описати так: очікування та реальність. В той момент я трохи зрозумів, чому історію ніхто не хотів читати. Тому тепер я намагався більше працювати над такими штуками. Робота над коміксом почалася, і ми з сестрою вже уявляли, що станемо відомі. Але не все так просто, тому ми переходимо до третього етапу в еволюції поклику кристалу. Чому я так мало про себе знаю? Я хочу розвиватися. Подякую за це Маріану Круку. І ось, тепер ми дійшли до сьогодення, коли перший том коміксу «Поклик кристалу» закінчився. Ми з сестрою, скажу по правді, були дуже раді, коли створювали перші розділи. Вони йшли так легко та тримався інтерес до всього. Ми викладали за місяць деколи і два розділи. Ось це був темп.
За сім місяців ми створили тринадцять розділів коміксу «Поклик кристалу» та три розділи окремого проекту моєї сестри «Ліквідатор». А ще почали спін-офф по всесвіту «Поклик кристалу». І цього всього ми змогли добитися за сім місяців. Але немає білого без чорного, бо через невеликі перегляди я, на жаль, я, який робив все на ентузіазмі, трохи почав вигорати. На жаль, не завжди історія, в яку ти вкладаєш всі свої сили, декілька років поспіль буде помічена читачами. Наш всесвіт «Поклик кристалу» лише почав зароджуватися. Тепер він налічує сотні персонажів, власну міфологію та богів, оригінальний величезний світ та багато чого іншого. І хоча я деколи втрачаю сили, щоб творити, я все рівно повертаюсь у свій світ. Моя мрія та ціль, щоб він став комфортним фандомом для читачів, фандомом, у якому автор завжди відповість на ваші запитання, фандомом, у якому можна знайти цікавих та творчих людей. Ось така коротка історія зародження поклику кристалу. Я надіюся, це відео подивляться і незнайомі з моєю творчістю люди. Якщо це ви, то я надіюся, ви спробуєте прочитати наші недосконалі, але створені з любов'ю комікси. А тим, хто вже читав та є членом нашого маленького фандому, надіюся, це також було цікаво. У деяких відео я говорив про створення, але не так точно, як тут. На цьому етапі Всесвіт Поклик кристалу ще не дійшов до піку, він ніколи не дійде піку. Це все лише початок. Стоп, тобто наша історія гальмує, бо автор почав роботу над спін-оффом? Так, з однієї сторони це добре, бо це розширить наш всесвіт. А з іншої... Нам що, просто чекати? Автори тупі ідіоти. На цьому поки все. Зустрінемося в поклику кристалу.